Вітаю! Поговоримо про постійну природу смерті. Наша планета знаходиться на заключному етапі переходу у п'ятий вимір. Кінець світу триває. Усе йде за планом Творця. Війни, розв'язані дракорептиліями на сході планети, покликані знищувати людей, вносити хаос у регіони і на планету, і служать для збагачення крупних корпорацій. Але події почали виходити з-під їх контролю. Вищі сили перейшли зі статусу спостерігачів у статус контролюючої сторони з правом втрутитися за крайньої необхідності. Вони не дадуть рептиліям знищити планету. У них є необхідні технології. Дракорептилії, які знаходяться у владних верхівках окремих держав або є керівниками окремих держав, не вдасться зірвати перехід людства із три де у чотири та п'ять де. Кожен помітив інформаційне пожвавлення в останні дні з метою посилити хаос, зневіру, страх, відчай. Завжди ставтеся до всього критично, доки не здобудете знання. Ворогам людства необхідно понизити вібрації на планеті серед нас, щоб живитися цією енергією, щоб стримувати нас, тримати під контролем. Будьте пильними, відволікайтесь на маленькі радощі життя. Любіть себе, тіште, не станьте планктоном. Навколо Землі під кристалічною решіткою існує матриця, яка зараз вибухає сама по собі. Внаслідок домінування чоловіків тривалий час, які несуть енергії агресії, війн, насилля, придушення, накопичення грошей, злочинів, переслідування, зараз багато людей залишають планету. Світ знаходиться у стресовому стані, очікуючи нових воєн, катаклізмів, катастроф. Сьогодні поговоримо про швидкоплинність життя та про постійну природу смерті. Смерть – це перехід від фізичного тіла або фізичної форми до ефірної. І ця свобода, яку приносить відсутність фізичного тіла, неймовірна. Отже, розкриємо ще одну змістову грань слова «воля». Звичайно, що рідні і близькі побиваються за померлими чи загиблими. Але душа, яка летить у цей час на свободу, радіє, що її земний шлях закінчився, і вона може розпочати свою справжню роботу. Наші тіла є тимчасовими, а душа вічна. Вона має працювати, у неї своє життя. Події, які відбуваються зараз на землі, покликані енергетично здійснити зрушення у свідомості людей. І наслідки для темних душ, які контролюють матрицю на нашій землі, поки що є очевидними. Необхідне пробудження мас. Стан землі постійно змінюється через посилення спроби тьми надогнати світло. Наздогнати. Якщо люди дозволяють собі підчинитися страху чи актам пригнічення, вони втрачають з виду світло, яке завжди присутнє і вказує шлях вперед. Світло завжди перемагає тьму. У міру того, як матриця стискається сильніше, намагаючись одержати контроль, простір, який звільняється, заповнюється світлом. І світло стає ширшим. Що ми можемо зробити? Молитися, медитувати, любити себе, любити ближнього, любити друзів, любити рідних, близьких і любити тих, кого терпіти не можете. Наші вороги потребують любові більше за всіх, бо відправляються на шлях погашення карми ними, заробленої впродовж життів, внаслідок того, що вони не засвоїли свої уроки.
Чим більше в світі любові, тим більше світла, яке потім вказує шлях тим, хто раніше був розгубленим. Побачте хороше в світі і зосередьтеся на його розвиткові. Це не буде означати, що ви ігноруєте події, які відбуваються. Краще допомагати через служіння, а не через емоції, які ведуть нас по спіралі відчаю і втрати надії. Де є життя, є любов, надія і людський дух, який насправді народжується зі світла джерела, тому ніколи не губиться і не буває самотнім. Коли ми посилаємо світло у зони бойових дій чи катаклізмів, енергії миру, зцілення і вищої любові, ми дуже допомагаємо всім. <clears throat> Я здатна поширювати енергії на всіх, хто зараз страждає. Пам'ятаю, як своєю енергією підтримувала працівників Чорнобильської, Запорізької атомної станції, які потрапили у непередбачувані події без будь-яких засобів на існування, бо вони не могли мінятися, так, вони змушені були залишатися там, на своїх робочих місцях, без відпочинку, без змін, без сну, без їжі, без відповідних умов. І я думаю, що моя енергія допомагала їм вижити. А енергію світла я також спалювала агресію загарбників, аби вони не наробили дурниці. Кожен, хто має такі здібності, повинен чинити це. Найефективніший час одинадцять одинадцять і двадцять три одинадцять. Посилайте фіолетове полум'я трансмутації вознесеного майстра Сен-Жермена та біле полум'я божественної жіночності. Тримайте території чи об'єкти у рожевому промені, божественному, люблячому серці Творця, частиною якого ми є. Якщо ваші рідні у небезпеці, ви можете закликати їхнє вище я і таким чином допомогти їм, підтримати. Зараз людство встановлює свій суверенітет, як не робило ще цього ніколи.
Ні для кого уже не секрет, що Земля є експериментальним майданчиком. І ставитися до свого життя слід як до ролі у театрі. Старі кордони між державами стають неактуальними, стара брехня виявляється справжньою образою. Яскравий приклад цього – путінська Росія. Коли збираються лідери держав чи громадяни, об'єднані однією позитивною метою, то це збирається група душ в дусі, щоб створити цілий масовий рух на планеті, заснований на енергетичних зрушеннях у світі, включаючи звільнення темних енергій, які вкорінилися на конкретних територіях чи конкретних місцях на землі. Тому то політика втрачає свою актуальність, як і релігія. Так буде з часом. Це дієві засоби організації малосвідомих верств населення. У новому світі, де рівень свідомості буде високим, це стане рудиментом. Слід формувати почуття вселенської єдності. Причини смертей у цих війнах є безглуздими, тому що дракорептилії так безалаберно формулюють причини вторгнення, насилля. Ніхто нікого не має права вбивати за території, за переконання, за віру, за орієнтацію, за національність, за статки, за висловлену думку і таке подібне. Ми робимо великий прорив. Кожна душа, яка прийшла у цей період до втілення, складала власний план життя, включаючи місце народження, сім'ю, територію, свою місію, спосіб життя, тривалість життя, спосіб смерті. Це досвід душі, добровільний. Ми маємо дякувати їм. Поважайте їх життя і фізичну жертву. Їх вищий задум, який є їх власним бажанням звільнити їх форму наміру, об'єднати планету для вищого блага.
Знайте, ми не самотні. У п'ять Д війна неприпустима. Нехай певні лідери знають, що з цим безумством миритися більше неможливо. Живіть своїм життям на самих високих вібраційних рівнях, які ви тільки можете собі дозволити. Портал світла, через який можна увійти і повернутися до джерела, закривається. Темні мають прийняти рішення або в підтримку життя і божественної любові, або проти них. Я думаю, зрозуміло, з чиєї сторони мають бути поступки. Завжди висловлюйте вдячність за кожне Боже благословіння. Любов – єдиний квиток проходу через портал. Вищі сили прислали в навколоземний простір багаточисленну армію ангелів, аби допомогти велетенській кількості душ, які зараз гинуть у цих війнах, піднятися. Зараз межі між щільним і тонким світом значно потоншали. Тому душі можуть піднятися швидше. Знайте, що всі світлі і чисті душі, які віддали своє життя за справедливість, а також душі людей, невинно вбитих у цій війні, здійснюють перехід з одного життя в інше за спрощеною програмою. Вони, обминаючи астральні світи, відразу попадають у тонкі сфери, куди раніше душі потрапляли після сорока днів. Для них відкриті портали, які раніше відкривалися випадково для душ високого порядку, які віддали своє життя в ім'я служіння людству. Це стало можливим завдяки підвищенню вібрацій Землі і її неухильному просуванню у п'ятий вимір. Ті, хто здійснюють злочини, потрапляють в інші інфернальні світи теж в прискореному порядку. Для них відкритий портал в протилежному напрямку від світлового.
Всі світлі душі, які знали про перехід і чекали на нього, але загинули у цей період, уже знаходяться у п'ятому вимірі і освоюються в нових реаліях. Знайте, усе буде добре. Сьогодні вірш «Заклик», написаний на початку війни. Обирайте світло. Поетеса написала, що ніщо її не тішить. І не те, що вранці встала, день одержала в дарунок, щоб життя вдихнуть наповну. Ні природа, ні погода, ні краса, ні розкіш світу, бо на фронті гинуть діти. Гарно сказано, доречно і продумано, і гречно. Та задумалась я з цього. Якщо світ не помічати, лише чорні думки вити й у простір їх кидати, чи врятуєм цим солдата? Нащо лист той багряніє? Нащо квітка жар дарує? Нащо птахи в небі синім співом дивним нас чарують? Нащо світло? Нащо сонце? Нащо дощик у віконце? Заснували темним простір, не пробити світу зверху. Гинуть вої наші гордо, бо стоять за рідну землю. Гонять ворога в трошиї, нищать орди ті на шмаття. А зігріти взимку може Богом послане багаття. Свічка, зроблена руками, дасть їм світло, чай гарячий. Одяг, зшитий жіночками, їм зігріє тіло й душу. Майстровитими руками їжу зроблять їм з любов'ю. І сплетуть на зиму сітки, і буржуйки, і розгрузки, а не пафос у рядочках. Я щоразу посилаю нашим воїнам могутнім лиш повагу, лиш пошану, сил, енергії в достатку. І терпіння, і везіння, і подяку, і побажання перемоги і удачі, невразливості, єднання. Щоби кожен з них побачив, що ми разом в цьому бої. Дякую за увагу!